Вітаємо на Букнет! Ми раді поділитися з усіма читачами та авторами останніми оновленнями. Близько місяця тому у мобільній версії Букнет та версії для персональних комп'ютерів ми оновили сторінку книги. Після оновлення ми побачили суттєве збільшення залучення користувачів. Воно зросло на чотирнадцять відсотків, і це доводить, що зусилля команди Букнет були позитивно сприйняті. Ми уважно вивчали кожне зауваження та пораду від користувачів, і наразі можемо повідомити вам, що досвід користувачів оптимізовано завдяки більш привабливому дизайну та більш зручним функціям. Основна мета цього кроку вперед у якості нашої платформи – забезпечити вам ще більш приємний досвід читання та публікації творів. Оскільки ми розуміємо, що понад дев'яносто відсотків читачів використовують Букнет через свої мобільні пристрої, оновлення сторінки книги у додатку для Android було неминучим. Ми прагнемо запропонувати вам найкращий досвід читання, де б ви не були. І це оновлення, воно не лише естетичне, ми провели глибокий аналіз поведінки та побажань наших читачів. Важливо було переконатися, що кожну сторінку, кожну функцію розроблено з урахуванням цих побажань. І тепер, завдяки новому оновленню, користувачі додатку Android також можуть насолоджуватися сучасним та зручним дизайном сторінки книги, який вже став звичним для читачів, які використовують мобільну версію сайту. Що змінилося? По-перше, додано статус частоти оновлення книги для книг в процесі. При цьому ключову інформацію про книгу збережено. Статус книги, кількість сторінок та переглядів – все це залишилось. З'явився більш швидкий доступ до книг циклу. Якщо ви знайшли книгу і вона виявилася не першою у циклі, ви швидко можете потрапити до його початку і читати історію з самого початку сюжету. Спрощено доступ до функціоналу вподобайок, кнопок додавання книги до бібліотеки та кнопки відстежувати сторінку автора. Також тепер ми маємо більш зручний перегляд опису книги у тексті є, анотації, авторських рекомендацій, буктрейлерів, коментарів. При цьому опція «Поділитися» тепер включає додаткові функції не тільки копіювання посилання, але й швидкого поширення книги через мобільні додатки соцмереж. Ви можете поділитися посиланням на книгу, і це буде deep link, тобто людина, яка перейде за вашим посиланням, зможе встановити собі додаток Букнет, якщо ця людина не має такого додатку на своєму пристрої. Якщо за посиланням ця людина переходить не через пристрій Android, просто відкриється книга. Окремо важливо сказати про статус оновлення книги в процесі. Для чого це потрібно? На сайті багато читачів і багато читачів, які цікавляться книгами, які публікуються авторами прямо по мірі їхнього написання. Кожен автор публікує книги у звичному для нього темпі. Так само і читачі звикли читати та стежити за сюжетом книги із певною регулярністю. Тому це додаткова підказка для активних читачів, яким цікаві незавершені твори, книги, які публікуються зі статусом в процесі. Ця підказка завжди дозволяє розуміти, наскільки оновлення книги часті і наскільки такий графік оновлень підходить саме вам. Для авторів також є приємна новина. Якщо ви звикли публікувати свої книги з допомогою смартфону, у додатку Android тепер є повноцінний функціонал редагування книги. Тобто всі інструменти для повноцінної публікації книги завжди з вами.
Букнет. Тут живуть письменники.